сьомого квітня на стадіоні «Локомотив» відбулися дитячі благодійні перегони на толокарах, біговелах та самокатах з нагоди Міжнародного дня здоров'я. Для участі у змаганнях зареєструвалось близько п'ятдесяти дітей. Реєстрація відбувалась за донат. На початку заходу усі діти та батьки мали змогу розім'ятись під час веселої руханки, після чого були розпочаті перегони.
Сьогодні, по-перше, я всіх вітаю. Ми відзначаємо Всесвітній день здоров'я. І до цього дня ми приурочили сьогодні до наших дітлахів захід «Шалені перегони» на самокатах, для того, щоб вони могли позмагатися, могли родини провести своє дозвілля. І, відповідно, ми розділили це на різні дистанції. Найменше учасників у нас до трьох років, це у них дистанція тридцять метрів, п'ятдесят відповідно вікові категорії, вісімдесят. Ну і найстарша це десять-дванадцять років, у них двісті метрів їхні перегони. Всі учасники нашого заходу отримують заохочувальні призи, тобто це медалі, значки, солодощі. Але все ж таки основна мета – це залучення до здорового способу життя і до сімейного відпочинку.
У перегонах на біговелах та самокатах взяли участь діти віком від трьох років, які проходили дистанцію тридцять метрів. Далі на самокатах змагались діти віком від чотирьох до п'яти років, подолавши п'ятдесят метрів. Тоді як діти віком від шести та семи років – вісімдесят метрів. Для учасників віком від восьми до дев'яти років була встановлена дистанція сто метрів, а діти віком десять-дванадцять років – двісті метрів. Після закінчення змагань всі учасники отримали нагороди – медалі, пам'ятні значки та солодкі подарунки. Змагання організовано та проведено відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради. Також під час змагань традиційно було зібрано дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень на допомогу армії, оскільки українці – це нація, що ніколи не здається. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.